Цьогорічна археологічна експедиція УЖНУ знову досліджує старовинну церкву, від якої лишилися лише руїни в Ужгородському замку. За даними істориків, будівля згоріла у тисяча сімсот двадцять восьмому, а от щодо часу її зведення існує кілька гіпотез. Тому археологічні дослідження останніх років спрямовані на центральну частину церкви – неф, розкоп котрого вважається найперспективнішим щодо визначення дати побудування храму.
Ми заклали невеличкий такий розкоп, трошки більше тридцяти квадратних метрів, заглибилось вже приблизно на в середньому на сімдесят сантиметрів нижче рівня підлоги. Ми зафіксували вже залишки декількох фундаментів, і сьогодні ми наткнулися на одну ще пограбовану крипту. Поки що ми хочемо знайти, коли саме ранній горизонт, який можна пов'язати саме з появою тут церкви. От. І потім перші фундаменти, які вони з'явилися, тому що чітко відомо, і бачимо по кладці, по е, характеру цієї церкви, вона розбудовувалася. От. І її межі початкові. І потім який етап, особливості архітектури, як вона розбудовувалася, які елементи коли добудовувалися.
До такої літньої археологічної практики залучають студентів кафедри археології, етнології та культурології УЖНУ. На місці уже здійснили підготовчі роботи, відповідні розкопи та виявили перші знахідки. Це, за словами учасників експедиції, справжній дотик до історії.
В цьому є головна особливість, адже можна ознайомитися з артефактами не тільки серед, ну, дивлячись на підручник, не дивлячись на експонати в музеї, не десь почуючи на уроці презентації чи щось таке, а особисто доторкнутися до історії нашого краю, до історії нашої держави, до історії людства фактично. Це викликає ну, неабияке захоплення, коли працюючи, знаходяться чимало кісток. Мабуть, найперша моя знахідка, вона була насправді не такою цінною, тому що це ми знаходимо майже кожні дві хвилини, але це буквально я прийшла в перший день, лопатою підкопала і уламок черепа знайшовся.
До розкопів нефу церкви, окрім студентів, приєдналися й вихованці школи юного археолога при Падіюні. Це для школярів чудовий спосіб із користю провести літні канікули.
Ми вчимо дітей цінувати і зберігати історико-культурну спадщину. З тим маємо на сьогодення величезні проблеми, як на Закарпатті, так і на Україні в цілому. Тобто формується молоде покоління небайдужих, а молодь надзвичайно позитивна. Велике об'єднання нам вдалося згуртувати досить значну кількість дітей. Вони працюють, приходять допомагати в академічній науковій експедиції.
Діти допомагають археологам на самому розкопі, також розчищають боковий неф, частково розбирають завали і готують ділянки для подальших досліджень. Крім практичних занять, тут також відбуваються зустрічі з відомими науковцями, лекції та екскурсії.
Це дуже класно, те, що ми так вивчаємо історію. Я взагалі особисто відвідав уже близько тридцяти п'яти замків. Все це почалось завдяки археологічному гуртку. Дуже вдячний також історичному факультету і УЖНУ Ужгородському замку за підтримку і Олександру Васильовичу за те, що він проводить такі роботи та старається для нас і вивчає разом з нами історію. Багато ми знаходимо кераміки, також кільце знаходили справжнє середньовічне, монети знаходили та багато чого іншого. Переживаєш якусь телепортацію в часі, коли досліджуєш такі пам'ятки, відвідуєш, також у нас є різні екскурсії.
За час цьогорічного археологічного дослідження на розкопі виявили уже понад три десятки індивідуальних знахідок. Половина із них – монети, які датуються від п'ятнадцятого до початку вісімнадцятого століття. Окрім того, були елементи одягу та побуту, прикраси, кераміка, а також унікальні єзуїтські підвіски. Одна із них – мідна із зображенням Діви Марії.
Є такі цікаві знахідки, якщо монет у нас на десятки рахунок іде, то є такі досить рідкісні знахідки, це є медальйони, такі релігійні медальйони. От цьогоріч ми вже знайшли це такий медальйон єзуїтів. От, з одної сторони у нас зображений святий Франциск Ксавєр, а з іншої сторони Ігнасій Лойола. Дуже рідкісна на Закарпатті знахідка – це є закінчення ремня. Сюди шкірний ремень заходив, тут є дві заклепочки залізні, вирізана з кістки і датується чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття. Тобто це є знахідки саме ранній горизонт поки що цій церкви.
Усі віднайдені раритети після ретельного опрацювання та описів стануть експонатами музеїв. Триватиме ж археологічна експедиція до кінця літа. Приєднатися до неї та, власне, до школи юного археолога можуть також і школярі дванадцяти-сімнадцяти років. Участь безкоштовна.
Хлопці, дівчата, подобається вам тут оце во? О!